Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування.
Масниця або Колодій – це традиційне слов'янське свято проводів зими та зустрічі весни, що передує Великому посту. Вона символізує пробудження природи, родючість та сімейний добробут. Це свято відзначають з великою радістю та багатьма традиційними обрядами. Його суть полягає не лише в споживанні смачних страв, а й в очищенні душі, примирення з рідними та друзями. Свято Маслениці цього року в Славутичі відбулось у кіноконцертному комплексі. Спочатку святковий ярмарок, на якому головний атрибут масниці – млинці, а також інші смаколики. А це що?
Вареники з картоплею.
Вкусно?
Пробуйте.
Дякуємо. Як апетитно все виглядає.
Хрустики такі українські, гарні, все сало домашнє з огірочком. Глінтвейн, так безалкогольний.
А цікаво, а що п'ють у торгових рядах?
Глінтвейн від Ніни Григорівни.
Ага. Так і називається, да?
Так.
Ажіотаж за квитками на виставу розпочався десь хвилин за 20. Квитки купують навіть музиканти, які виступають на концертах. Великий зал поступово заповнюється, і дія відбувається десь там, на горі, серед чотирьох дів, які відповідають за пори року.
Оце я затрималась на святкуванні. Але ж я вже займаю свій пост покровительки весни і знову побачу, як лагідне сонечко подарує свій теплий поцілунок природі. Побачу, як пробуджується кожен листочок, кожна квіточка. Я так люблю весну, я так люблю свою роботу. Але ж з усіма іншими я теж побачусь уже аж за 3 місяці, бо пост покровительки весни не можна залишати.
А якщо, поки в мене ще є трохи часу, я побуду ще на святкуванні, а потім швиденько повернуся додому і займу свій пост. Так і зроблю.
А ще вище хранителі Всесвіту. Давайте з ними і познайомимось. Вони спустились на землю, зібрали дань і теж вирішили відсвяткувати приход весни.
На колодія веселяться всі. Лунаріє! О, допоможи, бо зараз все вивалиться з рук.
О, всесвіте милий, де це ви все взяли?
Ну як же ж? Люди зиму проводжають, весну зустрічають. Сиропусний тиждень, його ще це... Ну що, ти не пам'ятаєш чи що?
Ти хотів сказати бабський? Так, я пам'ятаю, але це ж основна подія на землі.
О! І ми будемо святкувати її особливо. Дивись, ми принесли млинці, варенички. До речі, це мої улюблені. Поки ти там в кулючасту дивилась, ми вже з Авророю побували на святкуванні. І дивно, як ти нас там не побачила.
Соларісе, ми хоч і допомагаємо людям, але ми не можемо зловживати візитами на землю.
Лунарія, не серце. Мені так хотілося побачити святкування на землі.
Юна моя дівчинка, люди приходять в цей світ не лише святкувати, а й засвоювати уроки. Так, Соларісе?
Угу.
Ну ось, наприклад, комусь потрібно бути сміливішим,
А комусь потрібно навчитися кохати і бути коханим.
а комусь потрібно усвідомлювати цінність моменту.
А комусь потрібно помічати тих, хто поруч.
Всьому свій час.
Ось для цього існуємо ми, хранителі Всесвіту. Я, старший хранитель, який дарує сонце і новий день.
І я, старша хранителька, яка опускає ніч на землю і заливає все місячним сяйвом.
І ти, наша юна Аврора, світанкова зоря, яка поєднує день і ніч.
І саме час познайомитись з іншими дівчатами, які відповідають за літо, осінь і зиму.
Серце хай заграє, спокій не зникає, моя любов. Ми даруєм світу осінь, зиму, літо, Ми з тобою слідом за літом і за весною ми тебе покличем за собою, осінь своїм золотом і зимою серце віє вірою, надією, любов'ю.
Ну, не може все бути так добре, повинні відбутися якісь неприємності.
Це що, ретроградний Меркурій? Навіть мені здається, це поганий знак.
І з'являється діва весна в образі Леді Гаги. Вражає. А потім вона ще й заговорила, як самовпевнений Трамп.
Салют, діви!
Флоро, що це за перформанс?
А я більше не Флора, я фауна.
Що? Хто? Прикольно!
До речі, як вам моє нове амплуа?
Вражаюче, ставлю лайк!
Я знала, що ти заціниш.
Про що ти взагалі думаєш?
Про себе.
Флоро, тобі ж не можна залишати твій пост посеред сезону.
Пост? А, пост! А я не люблю поститься. Я люблю м'ясо на мангалі.
В сенсі? Флоро, пост!
А, в інстаграмі пост! До речі, дякую за нагадування. Я сьогодні ще не виклала рілс.
Флоро, ти що, знущаєшся? Ми маємо на увазі пост покровительки весни.
А, цей самий пост. Так а я на нього і не заступала.
Що? В сенсі?
Як?
Ну, ви знаєте, якось мені це все набридло. Постійно хтось чимось незадоволений. Дує холодний вітер, кажуть, щоб було тепло. Сонце світить, кажуть, що їм жарко. Сніг іде погано, калюжі на вулиці мокро їм. Звісно, що після снігу будуть калюжі, бо він розтає від тепла. Вже нудить від вашого ниття, залетні.
Я в захваті!
Лето! Флоро, не можна так казати на людей.
Я фауна. І від вас, святоші, теж уже нудить. Те не можна, інше не можна. Та мені все можна.
А цей час люди на землі чекають на приход весни і безтурботно танцюють.
А тут ще виявляється, що романтичні стосунки можуть бути і у хранителів.
Без тебе сонце згасне, я в печалі, без тебе всесвіт рухне, як найдалі йти, йти, йти. Моя лунаріє, моя ти зірка рання, віддам я сяйва за твоє кохання, а ти, а ти, а ти. Можливо, саме зараз час настав, і всесвіт нам цей шлях обом вказав. Ми станемо земними, ми станемо живими. Між місяцем і сонцем будем ми, затемнення удвох зможем пройти. Ми станемо близькими, ми станемо близькими.
З тобою, сонце, я, мов вітер вільна, з тобою поряд, наче божевільна, рай, рай, рай. Ти сиплеш сяйво на моє каміння, пробач, Соларіс, але це падіння, знай, знай, знай. Можливо, не потрібно, зупинись, і в очі мої темні подивись, я зіркою палатиму, по всесвіту блукатиму, між місяцем і сонцем будем ми, Затемнення удвох зможем пройти, я тебе чекатиму, чекатиму.
А діви знову зустрілись і затіяли суперечку про сім вітрів.
Флоро, вони спочатку здаються привабливими, але поступово руйнують того, хто їм довірився.
А у мене з ними особливі стосунки, вони вірні мені.
Вони нікому не вірні і дмуть, куди захочуть.
Флоро, сім вітрів тобі не союзники. Вони гратимуться тобою, поки їм буде це цікаво, а потім зникнуть, залишивши тебе в прірві порожнечі.
Вам не доходить? То зараз я вам зрозуміліше все поясню.
Тінь на моєму серці лишили, впіймала я. Тільки ніч не тримала ніч, нічого не значить. Залишитись разом і втекти від людей, і згорати кожен раз. Залишитись одній між усіх спокус, без моїх німих образ. Загублена в почуттях, тримаю світ у руках, залишусь собою на семи вітрах, на семи вітрах. Сіль розсипали все, починали із нуля. Знову лід розбивали лід, нам усе пробачить. Залишились разом і втекли від людей, і згорали кожен раз. Залишитись одній між усіх спокус, без моїх німих образ. Загублена в почуттях, тримаю світ у руках, залишусь собою на семи вітрах, на семи вітрах.
І, як ви розумієте, від хранителів таємниць не буває, і вони зібрались на таємну зустріч і вирішували, що робити далі з неслухняною дівою Флорою.
Так що у вас трапилось?
Не хочеться нікого лякати, та здається, ми перебуваємо на межі катастрофи.
Між дівами порушилася гармонія. Флора не заступила на пост.
Що на це кажуть інші хранителі ордену?
Ми поки що нікому про це не казали.
Згідно кодексу ордену, будь-які таємниці, що загрожують долі Всесвіту, мають бути озвученими. В іншому випадку ви понесете покарання аж до вигнання. Тому я вважаю недоцільним це приховувати від ордену і мушу повідомити їх сама.
Аркана, ми цінуємо твою принциповість, але ми хотіли спочатку самі розібратися, що сталося у Всесвіті, а лише потім повідомити орден хранителів.
А давайте зробимо запит картам.
Ну що ж, задавайте ваші питання.
Чому діва Флора не заступила на пост?
Вона не в собі. Флора відключена від своєї свідомості і зовсім не контролює те, що відбувається.
Всесвіте, ну як таке могло бути?
Бідна Флора.
Добре, а що ж тоді вплинуло на її свідомість?
Вона потрапила у космічний туман.
І хранителі вирішили провести ритуал, який поставить на шлях істини Флору. А для цього, як у хорошому індійському кіно, потрібно провести танець очищення.
Відмінний, я вам скажу, танець. Гарний, я б навіть сказав, дуже класний. А після цього і провели ритуал.
Тепер ти, Флоро.
Мене цікавить, що буде.
Її свідомість вразив космічний туман.
Що нам треба робити?
Пропоную поділитися з нею своєю енергією.
У нас обмаль часу, світ на межі розколу.
Утворимо енергетичне коло. Даю енергію сонця, світла і тепла.
Даю енергію місяця, спокою і легкості.
Даю енергію світанку, бадьорості і натхнення.
Даю енергію добра, справедливості і мудрості.
Даю енергію літа.
Даю енергію осені.
Даю енергію зими.
Щось у мені змінилося. Я не така, як раніше. Туман, туман, всюди туман. Сім вітрів, вітри, вітри мої союзники. Я полечу в інший всесвіт, де завжди весна. Мій вибір зроблено, вам мене не переконати. Мені ніхто не потрібен. Тільки я є у себе, тільки я і мої бажання. Я втрачаю себе. Ні!
Флоро,
Ти повернулась!
Дівчата? А чому ми в резиденції ордену хранителів?
Немає часу пояснювати. Ти затрималась на вечірці, а зараз спізнюєшся на свій пост.
Як? Я ж ніколи не спізнювалась.
Флоро, поспішай.
А як же ритуал чаювання?
Повір, щойно був ритуал набагато крутіше за чаювання.
Добре, я про все запитаю потім. До зустрічі за 3 місяці!
Загалом все закінчилось добре, фінальною піснею та оплесками.
Тік-так, живи яскраво, тік-так, світи сіяй, тік-так, час не втрачай, тік-так, до мрій злітай. Давай повіримо в любов, дива, давай любити кожну мить. Життя, життя.
Будь сміливим!
Кохай і будь коханим.
Не бійся помилитися.
Слідуй своїм принципам.
Палай яскраво.
Отримуй досвід.
Розтоплюй кригу. Лови свій шанс і не зупиняйся.
Блиск в очах і душа молода, ти підкорюй цей світ, вродлива чарівна, ми найкращого варті щодня. Не зважай на думки, розквітай, ти особлива. Тік-так, живи яскраво, тік-так, світи сіяй, тік-так, час не втрачай, тік-так, до мрій злітай, тік-так, живи яскраво, тік-так, світи сіяй, тік-так, час не втрачай, тік-так, до мрій злітай. Крокуй сміливо, впевнено, щодня смакуй на повну кожну мить. Життя, життя.
Люби себе, піклуйся про інших.
Неси добро. Сила в тобі. Крокуй до зірок.
Обирай найкраще.
Не чекай, а дій.
І пам'ятай, що всьому свій час.
Блиск в очах і душа молода, ти підкорюй цей світ, вродлива чарівна, ми найкращого варті щодня. Не зважай на думки, розквітай, ти особлива. Тік-так, живи яскраво, тік-так, світи сіяй, тік-так, час не втрачай, тік-так, до мрій злітай, тік-так, живи яскраво, тік-так, світи сіяй, тік-так, час не втрачай, тік-так, Мрій злітай, тік-так, живи яскраво, тік-так, світи сіяй, тік-так, час не втрачай, тік-так, до мрій злітай, тік-так, живи яскраво, тік-так, світи сіяй, тік-так, час не втрачай, тік-так, до мрій злітай.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що ми змогли сьогодні провести цей захід. Дякуємо волонтерам Поліського кварталу, відділу культури. Дякуємо працівникам кіноконцертного комплексу та друзям кіноконцертного комплексу, завдяки яким сьогодні став можливим цей захід. Дякуємо дитячій школі мистецтв, колективам «Юність» та «Ліцей», їхні керівники Інна Бережна та Оксана Лобода. Дякуємо вам, наш улюблений глядач. Сьогодні ми задонатили 20 тисяч 220 гривень. Слава Україні!
Увы, одна традиція не була проведена. Кульмінацією Масляниці вважається спалювання опудала зими. Це символізує закінчення зими та настання весни. Тому ми зараз у студії спалимо маленьке опудало зими від всіх славутчан, щоб весна прийшла швидко. Швидко і щоб було все гарно.
Весна, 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 прийде весна, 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 прийде весна, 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 весна.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування.